Сьогодні у програмі посол США в ООН Саманта Пауер каже, що ООН посилить свою місію в Криму. Чи готовий світ допомогти Україні військово? Міністр оборони США Чак Гейгл на колишній керівник представництва НАТО в Україні Джеймс Грін. В Європі ще міркують над економічними санкціями проти Росії та шукають шляхи. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Криза в Криму та ситуація в Україні продовжує бути головною проблемою міжнародної політики. Державний секретар США Джон Керрі намагається у Парижі посадити за стіл переговорів українську та російську сторони. Росіяни, не визнаючи нову владу в Україні, відмовляються від прямих зустрічей з представниками української влади. Сьогодні ж у Сімферополі була здійснена спроба захопити посланця генерального секретаря ООН Роберта Сері. Він вирішив припинити свою місію і вилетів назад до Києва. Генеральний секретар ООН пан Гі Мун заявив, що мав сьогодні тривалі консультації з держсекретарем США Джоном Керрі стосовно українського питання. Раніше Гі Мун спілкувався з Володимиром Путіним, лідерами Німеччини, Британії, Франції, ЄС та ОБСЄ. За словами генсека ООН, ключовим у всіх його розмовах з світовими лідерами було питання збереження суверенітету та територіальної цілісності України. Пан Гі Мун заявив, що ООН готовий, цитую, надати будь-яку підтримку і готовий грати будь-яку роль, щоб гарантувати ці основоположні принципи ООН. Детальніше про позицію ООН у російсько-українському конфлікті «Голос Америки» спілкувався з послом США в ООН Самантою Пауер. На засіданні Ради безпеки у понеділок вона прямо звинуватила російську сторону у перекручуванні фактів і заявила, що Росія не має жодного права застосовувати військову силу. Чи вплинуть на позицію ООН викрадення та погрози посланцю ООН? Це та інші питання Саманті Пауер задавав Руслан Петричка. Руслан, щойно ти завершив інтерв'ю з Самантою Пауер. Отже, чи будуть взагалі змінювати ООН свою місію у зв'язку з такими погрозами і небезпекою?
Саманта Пауер каже, що вони дуже засмучені всі ООН, що посланець ООН в Криму повинен був зупинити свою місію, негайно виїхати, але вони в ООН розуміють, що такі самі погрози завжди надходили вже протягом останніх днів, надходять на адресу українців, які живуть в Криму. Вони розуміють ситуацію і вони не збираються зупиняти свою місію. Навпаки, вона запевнила, що ОБСЄ вже підготував кілька десятків, можливо, спостерігачів, і вони тільки чекають на момент, коли вони можуть виїхати для спостереження в Україну, особливо в східні регіони і в Крим.
І так само генсек ООН підтвердив, що він готовий і далі виконувати функцію посередника і готовий присилати своїх спостерігачів на найвищому рівні для проведення переговорів. Але головне питання не в тому, що Захід збирається робити, чи ООН збирається робити, а головне питання в тому, чи Росія погодиться, чи Росія готова мати цих спостерігачів і погодитися на спостерігачів.
Готова піти на якісь консультації?
Росія поки що не погоджується, щоб міжнародні спостерігачі були на території України. Саманта Пауер, яка є послом США в ООН, вона каже, що Росії нема чого боятися. Якщо Росія стверджує, як вони говорили на засіданні Ради безпеки, що російськомовному населенню там хтось загрожує, націоналісти чи хто, саме спостерігачі можуть це питання вирішити.
There are that the U.S. Management dispatched several dozen monitors to try to
І тому Росія мусить погодитися. Зараз про це йдуть переговори дуже активно.
Наступні кроки ООН, саме ООН.
get to Crimea as well.
ООН далі намагається розв'язати конфлікт цей мирним шляхом. Деескалація конфлікту – це головне завдання, і спостерігачі на місці – це головне завдання. Саманта Пауер додала, якщо ці речі не будуть виконані, США готові в односторонньому порядку застосовувати ті санкції, про які вони говорили.
Continuing and I don't think we felt like it necessary inspection.
Економічні, політичні, вже скасовано участь у саміті Великої Вісімки, і будуть ще інші, включаючи адресні санкції.
The issue is not whether
30 секунд буквально. Компроміси. Які світова спільнота, на які вона готові компроміси в зв'язку з Кримом, з Росією?
Саманта Пауер сказала, світ не обговорює компромісів щодо України, не обговорюються жодні варіанти інші, крім двох. Перше – це деескалація конфлікту і вивід російських військ з Криму. І друге – це проведення виборів 25 травня, на яких би люди самі могли прийняти рішення, що вони вибирають.
І все ж таки ще НАТО. Чи говорила вона щось про участь НАТО?
НАТО дуже занепокоєне. НАТО, Польща зібрала зараз надзвичайну нараду згідно з цим пунктом 4 угоди. НАТО готується до будь-яких сценаріїв на своїх кордонах стосовно України, ніяких планів немає.
Дякую, Руслане, дуже. І побачимо це інтерв'ю завтра у програмі. І нагадаю, це був мій колега Руслан Петричка, який щойно розмовляв з послом США в ООН Самантою Пауер. Сполучені Штати оголосили про спеціальні військові навчання з силами НАТО у Польщі та про повітряне патрулювання території над Балтійськими країнами. Про це заявив міністр оборони США Чак Гейгл під час слухань у Конгресі. Під час слухань конгресмени звинуватили адміністрацію США у поганій роботі. За словами сенатора Маккейна, Служба безпеки США не подали жодних сигналів, що російські війська планують вторгнення на територію України. Під час цих же слухань генерал Мартін Демпсі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, заявив, що він наказав Європейському командуванню Збройних сил США провести консультації та планування в межах Північно-Атлантичної ради, але підкреслив, що метою є стабілізація ситуації. Демпсі сказав, що він говорив зі своїм російським колегою у середу і закликав до стриманості в найближчі дні, щоб зберегти простір для досягнення дипломатичного рішення.
Across the administration, our
Зусилля усієї адміністрації нині зосереджені на деескалації кризи, підтримці нового українського уряду шляхом економічної допомоги та підтвердженні наших зобов'язань перед нашими союзниками у Центральній та Східній Європі.
de-escalating, supporting the new Ukrainian government with economic assistance, and reaffirming our commitment to allies
Я рішуче підтримую тактику адміністрації, спрямовану на деескалацію.
in Europe. I strongly support the administration's. This morning, the Defense Department is taking measures to support our allies, stepping up joint training through our aviation detachment in Poland.
Цього ранку Міністерство оборони прийняло рішення вдатися до кроків з підтримки наших союзників у регіоні, у тому числі посилення тренування повітряних військ з Польщею та збільшення нашої участі у повітряному патрулюванні НАТО простору над країнами Балтики.
It's an area that I visited a few weeks ago, and augmenting our participation in NATO's. This is a time for wise and steady and firm leadership.
Настав час, коли керівництво повинно діяти зважено та послідовно.
And it's a time for all of us to stand with the Ukrainian people in support of their territorial integrity and their sovereignty.
Час, коли ми повинні підтримати український народ, захистити їх територіальну цілісність та їх суверенітет. І саме це ми зробимо.
We are doing
Саме це робить президент Обама шляхом дипломатичних та економічних санкцій.
that. In particular, is what President Obama.
Over the past several days, I've spoken with my NATO counterparts, and in particular those in the Baltics and Eastern Europe.
За останні кілька днів я поспілкувався зі своїми колегами по НАТО, а саме з військовими країн Балтики та Східної Європи. Вони дуже занепокоєні.
Understandably, they are concerned.
Вони вимагають наших гарантій їхньої безпеки.
They seek our assurance of their security.
Під час розмов ми погодились опрацювати план для посилення безпеки та запобігання подальшої російської агресії.
During our conversations, we committed to developing options to provide those assurances and to deter further Russian aggression.
Ми погодились, що разом повинні опрацювати план збереження суверенітету та гарантування безпеки українському народу.
We agreed that together we must help pave a path back to the sovereignty and security for all the people of the Ukraine.
Для цього шлях один – всі союзники мають діяти скоординовано.
Simply put, the Allies stand together.
Вже у четвер генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен та Рада НАТО проведе зустріч з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Як відомо, у Верховній Раді зареєстрували законопроект про вступ України до НАТО. Про механізми, які може використати НАТО в Україні, з колишнім головою інформаційної місії НАТО в Україні Джеймсом Гріном розмовляла Наталія Леонова.
Те, що українська сторона не піддалась на провокацію росіян, стало головним фактором, який не дозволив ескалації кримського протистояння, вважає Джеймс Грін. Завдання номер два для України, на його думку, не допустити розширення радіусу російської військової загрози.
Ми повинні переконатися, що російська агресія не буде розповсюджуватись на решту країни. Головним чином йдеться про східні та південні регіони України, де вже були спроби розіграти ту саму карту, яка була розіграна у Криму силами, які, очевидно, прибули з Росії, активістами, проплаченими провокаторами, які намагалися взяти контроль над місцевими адміністраціями.
Третій напрямок протидії російської військовій загрозі – тиск на саму Росію, перш за все економічний та політичний.
Ціна цієї окупації для Росії повинна відчуватись не лише у Криму, але і поза його межами. Захід робить кроки у напрямку запровадження широкомасштабних санкцій проти Росії, які будуть виражені у персональних санкціях на зразок закону Магнітського та санкціях проти фінансових установ на зразок санкцій проти Ірану, які матимуть більш систематичний вплив.
Щодо військової допомоги Україні, Захід, на думку експерта, робить все, що дозволяє ситуація. НАТО, зауважує експерт, повинен діяти у межах свого мандату.
Happen publicly and not publicly. You have to understand that that meeting is going to both make decisions that will be public and which people will look at and judge.
Певні речі відбуваються публічно, деякі речі відбуваються не публічно. На зустрічі НАТО будуть прийняті публічні рішення, які будуть обговорюватися широким загалом.
And there are also, I am sure, already things happening not public.
Але є речі, я певний, і вже зараз, які відбуваються не публічно. Одна з них – це допомога у прийнятті рішень, обмін розвідданими.
One of them is help with decision-making, with intelligence sharing.
Є можливість допомогти Україні з боку НАТО та його членів посилити безпеку кордонів України, охорони повітряного простору, контролю водних ресурсів.
There are possibilities for NATO and for NATO nations to support Ukraine in terms of,
Крім того, НАТО готовий надати захист Україні від Росії на випадок майбутніх ворожих дій, які експерт зовсім не виключає.
even if Russia pulls out or if there is a stagnation of the situation in Crimea, we're likely to see increased Russian pressure in economic ways, potentially energy cutoffs, economic blockades, and because of the reliance of the east of Ukraine on Russian energy, because of its reliance of the east of Ukraine on trade with Russia, these disruptions.
Навіть якщо Росія виведе війська з Криму, чи ситуація просто перебуватиме у стані стагнації, Росія, скоріш за все, посилить економічний тиск. Ми говоримо про потенційні перекриття газу, економічні блокади. Оскільки схід країни дуже залежить від російського газу та торгівлі з Росією, це буде болісним ударом по економіці регіону. НАТО ж має ефективні механізми надання економічної допомоги, які можна активізувати дуже швидко.
Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Time». Продовжуємо випуск. ЄС оголошує про надання Україні 15 мільярдів доларів для торгівельних та інших економічних взаємин. У цих рамках Європейський банк реконструкції та розвитку готовий інвестувати в Україну не менше 5 мільярдів євро до 2020 року в рамках скоординованої міжнародної програми фінансової допомоги на підтримку структурних і макроекономічних реформ. Вчора, як відомо, президент Обама оголосив про виділення 1 мільярда доларів допомоги Україні на стабілізацію економіки та проведення вільних, прозорих і чесних президентських виборів. Американський конгрес готується до завтрашнього ухвалення резолюції, яка передбачатиме не лише виділення допомоги Україні, але й введення санкцій проти Росії. Американське керівництво також працює над тим, щоб виступити з економічними санкціями спільно з європейськими колегами, які через власні економічні інтереси у взаєминах з Росією займають вичікувальну позицію. Газові контракти з Росією є одним з каменів спотикання. Чи може Європа і Україна обійтись без російського газу? Дізнавався Зорислав Байдюк.
Росія задовольняє приблизно чверть газових потреб Європи. Тож конфлікт Росії з Україною, через яку проходить прямий трубопровід, хвилює європейських споживачів газу, що призвело до стрибка цін.
The prices have
Ціни на газ за останні кілька днів зросли на ринках через хвилювання щодо постачання газу в майбутньому.
long term.
«Газпром» стверджує, що Україна винна йому 2 мільярди доларів за газ та планує у квітні скасувати раніше обіцяну знижку. Європа ж обіцяє допомогти Києву розплатитися з боргами. Європейські чиновники не бачать причин для хвилювання на ринку газу Європи.
Es besteht im Augenblick Kein Grund
На даний момент у країнах Євросоюзу ситуація з газом нормальна.
Versorgung mit Gas ist in jedem Mitgliedstaat Reserven Haushalte, Industrie.
Зима була помірною, наші запаси більше, ніж минулого року, і усюди є резерви.
Коли у 2006 та 2009 роках Росія перекрила газ Україні, ціни стрімко зросли. З того часу Європа значно зменшила свою залежність від російського газу, та й з'явився новий шлях постачання. Трубопровід «Північний потік» з листопада 2011 року постачає газ по дну Балтійського моря напряму до Німеччини, найбільшого споживача російського газу в Європі.
There's also been quite a lot of work done in Central and Eastern Europe as a result of the 2009 dispute, when people realized that Russia-Ukraine disputes could have implications further down the pipeline.
Після 2009 року, коли люди зрозуміли, що російсько-українські суперечки можуть мати негативні наслідки, у Центральній та Східній Європі відбувається чимало роботи з диверсифікації постачання газу.
Так, на 2015 рік заплановано запустити «Південний потік», що поставлятиме газ в Європу по дну Чорного моря. Експерти не думають, що суперечка навколо Криму та погрози європейців ввести санкції проти Росії спонукає Кремль перекрити газ до Європи.
Gazprom's a commercial company.
«Газпром» – комерційна структура, їм потрібно гроші, тож вони зацікавлені у поставках в Європу.
It has to make money. It wants to deliver its gas to its customers in Europe.
Однак експерти сходяться на думці, що поведінка Кремля спонукає європейців посилити свої пошуки альтернативного джерела газу, аби ще більше зменшити свою залежність від Росії. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою www.chastime.com і приєднуйтесь також до сторінки «Час-Time» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, отримати свіжу інформацію, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.